Доброго дня, шановні присутні. Е, Виникла необхідність е, для позачергового е, скликання земельної комісії, так як ну, є два питання, які комісія вважає, що їх потрібно розглянути на сесії. Перше — це питання про розгляд ситуації, склалася регулювання земельних відносин території громади. І друге — про ставку орендної плати за земельні ділянки під полезахисними лісосмугами. Ну і третє — різне. Е, є, давайте проголосуємо зразу за початок роботи комісії. Хто за? Прошу голосувати. Проти, утримались одноголосно. Так, за порядок денний е, взяти за основу. Роз- Перше питання — розгляд ситуації з регулювання земельних відносин на території громади. І друге — ставка орендної плати за земельні ділянки під полезахисними лісосмугами. І третє — різне. Хто за те, щоб взяти порядок е, денний за основу, прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно. Доповнення пропозиції. Е, Є пропозиція затвердити порядок денний в цілому. За, проти, утримались одноголосно. Тобто, е, ну, е, перше питання виникло е, в зв'язку з тим, що ну, комісія вважає, що є нецільове, ну, якесь нераціональне використання е, сіножатів і пас- і пасовищ. Е, ну, до мене особисто звертались з приводу об'їзної дороги, а до Тетяни Миколаївни, я так розумію, там е, ще там по деяких ділянках звертались, да?
Да, Проценки зверталися і плюс об'їзна дорога. Там люди випасали корів, але їм надали і тепер переоралося.
Ну,
Людина сплачувала, викошувала сіно.
е,
Ось є підтверджуючий.
Родич.
Родич, розкажіть, що вона скільки там років?
Дуже багато років. Ну, не дали по тій причині, що коли Максименко Загорулька визвав Сергія Васильовича, а він каже, там повинні будуть постояти сонячні батареї. Каже, ми їх пороблять оренду і за ту.
ну, по генеральному плану так, да.
А тепер дивлюсь, нема де сонячних батарей.
Да, Анатолій.
Е, Я трошки вивчив це питання. Значить, по поводу е, те, що ви кажете, е, значить, е, зверталася з заявою. Значить, да, дійсно, було звернення громадянки, я забув прізвище. Значить, про надання дозволу на розробку проєкту щодо відведення земельної ділянки е, для ведення особистого селянського господарства, яка передбачає передачу у приватну власність земельної ділянки. Згідно генерального плану, е, значить, е, там е, передбачено розміщення е, сонячних панелей. Якби вона написала заяву про надання в оренду земельної ділянки для сінокосіння і випасання, я думаю, відмови б ніякої не було.
Не розрішили.
А чому ви їй не допомогли написати таку заяву, якщо вона п'ять років чи десять там?
Ну, діло в тім, що, діло в тім, що, діло в тім, що це я вивчив це питання, коли е, заява подавалася, я взагалі не працював.
Вона всі роки сплачувала.
Тоді виникає інше питання. Як же могли, якщо в генеральному плані під сонячні батареї виділили ми е, чоловікові для сінокосіння і випасання?
Під сінокосіння випасання це оренда.
Ні. Я так розумію, це оренда, Васильович, тобто, ну, це, це оренда.
Якби написала, якби вона написала заяву для сінокосіння і випасання, передалося.
Максименко Сергій Миколаївич, коли вивчав це питання, діло в тому, що визвав до себе Загорулька Сергія Васильовича, і той сказав: Сергій Миколаївич, отаке діло, там по плану будуть стояти п- панелі.
Ну.
Поки вони не стоять, хай люди косять, займаються, випасають, заготовляють сіно. І отак, кожен рік вони поновлюють. І було два гектари, тоді вони розписали.
Ні, ну, я пояснюю, я пояснюю ситуацію, я пояснюю ситуацію, чого відмовили, коли писала заяву.
Один на Криштопа Олександр Олександрович, а один на Кулініч Наталія Олександрівна. Так не дали ж е, писати заяву, не прийняли ж.
Та ну чого ж не прийняли?
Не прийняли.
Ні.
Не прийняли.
Підожди. Заява була на...
Максименко живий.
Заява була написана.
Написані є, так, а не дали, дали тільки в оренду.
На... Написана заява, прошу надати дозвіл на розробку проєкту щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства.
Так а де тепер панелі? Володимир Анатолійович, де панелі?
Як я ж об'ясняю ще раз. Якби була написана заява для сінокосіння і випасання, яка передбачає тільки оренду, не власність, я думаю, що заяви, заяви відмови б не було.
Ну ви пускаєте всю скотину під ніж пускаєте. Ви під ніж пускаєте скотину.
Ну, ну це в мене
Да, у нас е, е,
Під ніж скотина йде в людей.
таке це в мене таке
е,
Останнє таке пооставалося, під ніж ви
пояснення.
було таке по тій ділянці питання, тоді, коли ми не погодили Дашко, там теж було, там ще якась заява була попередня, може рік назад, вже два.
пускаєте, ручкою підписали, під ніж пустила скотину, порізала. Все. На Харків повезла.
Дашко, та людина теж пробувала дати, ну, брати власність, ми тоді відмовили, по-моєму, теж в зв'язку з тим, що було по цій, що була відмова, да.
Да, ми, ми в таких випадках відмовляємо. Да.
Перед цим було років два там, або було таке, що ми, ми їздили, дивились тоді, що той,
То, що для ведення особистого селянського господарства передбачає передачу у власність земельної ділянки.
Хорошо, на якій підставі розорані ці земельні ділянки?
ну, я думаю, Борисович цього ніхто не скаже.
Тут я не готов сказати.
Тож ми для того тут і зібрались, щоб е, вияснити це питання і піти в якомусь єдиному, ну, русі.
А у нас вже ми.
Тобто, якщо це не одна земельна ділянка, я так розумію, їх багато. Тобто ми для того зібралися, щоб якось поняти, якось нам е, ну, включитися в цю роботу і планомірно якось перевіряти всі, і потім приймати якісь рішення, рішення комісії, виносити їх на сесію і так далі. Ну, тобто потрібно кудись двигатися. Ми для того, от, ну, в даному випадку ми для того і зібралися. Тобто, якщо є якісь якісь пропозиції, як, як нам зрушити з цього місця, я готовий вислухати, ну, тобто ми готові всі вислухати, ну, щоб зрозуміти, е, в якому напрямку нам рухатись.
У мене одна пропозиція, прохання до постійної комісії, щоб вона все-таки витребувала згідно нашого регламенту, з виконавчого комітету, ті матеріали, які в них є, тобто там заключені договори, оце він здискував, е, надали дозвіл на виготовлення, документацію виготовив, так?
Ні, озвучить, що комісія створена.
Договір уже у вас є. А, ще й договору немає.
Про, проект договору.
А він уже на полі, а там по всіх матеріалах це тільки після акту приймання передачі.
Можна прочитати?
Можна?
Да, Анатолій. Кажіть.
Е, значить, е, на останньому засіданні виконавчого комітету створена комісія, в яку входять, е, значить, представники е, земельного відділу, е, значить, юридичного відділу, голови комісій постійних міської ради, представники е, прокуратури, е, поліції і, ну, відповідно ж, старости.
Мгм.
І функції цієї комісії, значить, е, затверджено відповідне положення, документи там і так далі. Значить, комісія має право обстежувати земельні ділянки і, е, значить, складати акти, фотографії, подавати на відповідні правоохоронні органи, які будуть реагувати про можливі факти виявлення порушень земельного і природоохоронного законодавства.
Володимир Анатолійович, а ким, значить, затверджена ця комісія?
Рішення виконкому.
Виконавчого комітету.
Рішення виконкому. А для чого, допустимо, виконкому іще створювати одну комісію, якщо є стаття тридцять три Закону України про місцеве самоврядування, де розписано все абсолютно, чим повинен займатися виконком? Виконавчий комітет. Значить, і тут написано: пункт десятий. Здійснення державного контролю за використанням та охороною земель у межах та порядку, встановлених законом. І там все розписано, в які охоро-, ці органи повинні звертатися, в разі чого порушення якого і так далі.
Значить, е, до,
А ми постійно якісь створюємо комісії. Для чого? Я не розумію.
до, до початку,
Ми підмін-, <clears throat> ми підміняємо роботу виконавчого комітету своїми комісіями. Для мене не зрозуміло.
до початку, до початку воєнного стану, коли були дозволені перевірки, перевірки, значить, е, земельної інспекції, природоохоронної, значить, ми е, направляли відповідні листи про такі факти, е, значить, е, порушення земельного законодавства до Головного управління Держгеокадастру, де є відповідне управління з контролю за використанням та охороною земель. На даний час перевірки, значить, інспекції на час дії воєнного стану призупинені.
Не інспекція, виконавчий комітет. Не інспекція. І виконавчий комітет повинен зробити свої висновки і не надавати доручення постійним комісіям і головам постійних комісій. А голови постійних комісій повинні заслуховувати роботу виконавчого комітету по даному питанню. Це, ще раз кажу, регламентується законом України про місцеве самоврядування в Україні, стаття тридцять три.
Е, Ну, Борисович, я може з вами трошки згоден, трошки ні. Я думаю, це ну, абсолютно лишня комісія, тим більше, як казав Анатолій, що там е, війшли і органи прокуратури і міліції. Тобто, якщо вони будуть займатися, якщо м, дійсно те, що ми хочемо звернутися, щоб ми паралельно це моніторили також використання земель, я думаю, це буде тільки на краще. Да, може, це і лишній якийсь хід, але в принципі ну, це зовсім він не, нічого там ну, не, не, не призводить до якогось там поганого до чогось. Ну, тобто, тим більше. Тобто, ну, нас тільки п'ять членів.
Але це, Василь Миколайович, але це внутрішнє, їхнє внутрішнє.
Ну, ну да, да, я згодний.
Правильно.
То есть.
Виконавчий комітет, він ниже нас, депутатів, да?
Я, я згодний, да.
Так я хочу тоді сказати, ми як депутати проголосували за те, що Володимир Анатолійович програму нам розробив. В ній же він як і розробник, ініціатор розробок і відповідальний виконавець. Ми голосували на сесії. І що в цій програмі? Дивіться, що він пише, що він робитиме, основні завдання його відділу. Постійний моніторинг та аналіз стану використання та охорони земель на території Зіньківської міської ради. Проведення інвентаризації земель комунальної власності. Ми вже, так скажемо, погодилися з його цим усім, так же?
Ну да, згодний з вами.
І те, що вони внутрі створили, ну раді Бога, нехай створили. А я звертаюся як депутат до вас, як до голови комісії, щоб ви, я не знаю, як сказати, потребувала від них, а ви маєте право, від виконавчого комітету, від його структурних підрозділів, звіту за ці періоди, ось коли почалась війна, двадцять перший рік чи двадцять другий, двадцять п'ятий, проведені е, дозволи на виготовлення документів, виготовлене іменно тільки поки що на землі для сіножаті і випасання. І нехай вони правильно працюють, але матеріали вам нададуть, де, скільки виділено, які гектари, скільки за це оплачено за ці роки.
Я згодний.
Я так це розумію. І звертаюсь до вас з проханням, до вашої комісії, бо я в бюджетній. Коль уже так воно стало вже це питання, але воно не тільки тут по Зінькову, воно по кожному селу. І корів уже їх менше і менше.
Ну да. Воно ж по кожному, кожному.
І чому ми не
Я повністю підтримую.
По кожному старос, по кожному старостату.
оставляємо ці сіножаті в колективній власності? От я слухав тоді Валентину Миколаївну, коли, ну, три ще роки назад, вона дуже правильно говорила. Ну що ж ми оформили на Івана, а Іван хто знає, що буде з ним завтра чи післязавтра. А на ньому та, та, той договір оренди.
Правильно, наприклад.
Я повністю підтримую Івана Васильовича.
Роман Григорович, що ваша думка з цього приводу?
Я, я в принципі погоджуюсь.
Практично. І з чим ми погоджуємося? Ми е, доходимо до того, того самого висновку, що було при Загорулькові, що було при попередніх. Ми будемо подавати і ждати. Е, спо- по- Спочатку ждемо еколога, е, потім ми подаємо якісь правоохоронні органи. Ви мені скажіть, усі приписи, якась дія е, оттуда була від правоохоронних органів чи у вищі служби, куди хочеш. Ну, нічого не було. На сьогоднішній день у нас є можливість хоча б в оцей період, коли е, в період воєнних дій, переглянути е, двадцять другий і інші роки, коли немає приватної власності, вже передачі в приватну власність, правильно?
Ну так, да, я так кажу, правильно кажете.
Ми тут надавали рішення, рішення про виділення сінокосів і пасовищ у різних розмірах. Тепер ми повинні оці всі рішення підняти, потім оцією комісією, любою комісією, поїхати туди, подивитися, в якому состоянні оці земельні ділянки, як вони використовуються по кожній земельній ділянці.
Згоден.
Це елементарна робота.
Згоден.
Елементарна робота. І потім вирішить, що повинні ми робити з цими земельними ділянками. Чи знять хоча б в них не шість відсотків, а дванадцять, а може не дванадцять, а вісімнадцять, чи наложити якийсь штраф,
вісімнадцять.
Ні, більше дванадцяти ми не маємо права.
чи розірвати договір, що?
Більше, більше
Розірвати договір.
Чи розірвати договір, і що далі робити з цією земельною ділянкою.
дванадцяти ми не маємо права.
Ну, по-різному, да, Миколаївна права, не...
І може надати цю земельну ділянку тим людям, які бажають і які потребують. Оце і все. Тут елементарне питання.
Согласен.
А ми тут щось заходимо, заходимо і далі собі у чорну хмару заводимо.
Все, добре. Я зрозумів, я почув. Ну, тобто,
А можна ще запитання? На попередній сесії піднімалося питання, що ще по Проценка. Туди хтось з виконавчого комітету їздив, дивився на цю ділянку? І що?
ну, вони не створили, я так розумію, тільки створили комісію, як вони. Це так само і ми.
Ні, ну
Ми, ми
Ні, я не,
виконавчий комітет
якщо
не комісійно, не комісійно.
повинен цим займатися.
Та без проценту
Не ми повинні їздити, не я повинна туди
Не комісійно, а
Оце що з краю.
їздити.
були.
На трасу, так.
були.
Так.
І якесь рішення прийняли, чи є, чи воно.
Валентин Ніколаївич, згадайте мене, не будуть вони.
Ні, ну, просто є факт, що там посіяна кукурудза.
Вони не будуть. Якщо ми не поїдемо, вони не будуть.
Все, тобто, зрозуміло.
Проценки ні. Ні, ні.
Ну,
Та не треба на окрему ділянку їхати.
Да.
У нас повинні бути усі земельні ділянки.
Я за що й говорю?
Да, да.
Усі земельні ділянки, перелік.
да, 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 Миколаївна, я з вами згодний.
Із земельного відділу требується предоставлення е, е, п- переліку, кому ми надавали з двадцять другого.
У нас...
Це дуже
Оце
Да,
просто.
Да, да, да.
оце все стає
Я,
Це дуже
правильно.
я так, ну, я, я так, я так
просто і все.
Валентин
А потім
бачу.
Миколаївич, так це ж ми про це й
далі йде засідання.
Ми ж про це й говоримо.
говоримо. Ми ж про це й говоримо.
І потім виїзні комісії.
Ну да,
Да, начать
Чи
ми ж про це й говоримо.
якогось до того.
одна комісія, чи то туди, з того земельної комісії. Виїжджаєте і дивитесь туди. І пишемо зразу там акт, що такий-то, такий-то чоловік оце взяв, розорав соняшник. І далі. З якого числа, значить, якщо із якого року він, за ці три роки він повинен заплатити плюс шість відсотків. Тому що якщо він платив хоч шість, Якщо він хоч шість платив, я не знаю цього. І все. І це буде реально все зроблено. А не оце якогось одного чоловіка колись хтось комусь щось зробив.
Так, все, я почув.
Так, так,
Почув, Миколаївна.
Ви мене пробачте.
так, все, да.
Ну, тобто, то є ще доповнення якісь? І якщо можна якесь рішення, давайте приймемо, щоб ми балакати.
Красиво напишіть те, що я сказала. Тож
Та отак, як сказали, отак хай і напишуть. І воно красиво.
Да. Рішення, кажу, напишіть красиво.
Е, тобто, е, як на мене, то є комісія, те, що я так собі на, на, накидав шапочку рішення, проект рішення. Я зараз його зачитаю. Виконавчого комітету Зіньківської міської ради і профільним керівникам надати постійній комісії з аграрної політики, земельних відносин, природокористування планування території інформацію щодо надання оренди земельних ділянок для сінокосіння і випасання худоби. Е, ну, тобто, які документи, рішення про надання дозволу, площа, договір оренди, фактичну сплату орендної плати за період з двадцять першого по двадцять п'ятий роки. В термін п'ятнадцять днів для, ну, для вивчення стану регулювання земельних відносин. Але хотів додати би, що бажано цю інформацію отримати по старостатах. Ну, щоб ми не путалися, щоб була інформація, наприклад, по старостату, яка є старостат для звірки, да.
Для звірки. Це для звірки. Для звірки.
І табличку,
Для звірки, да. Для того, щоб...
Значить,
наприклад,
Ні.
Да.
Діло в тім, що діло в тім,
табличка така, щоб було там
Василь
що...
число, да.
Миколайович, тоді там прописати під підтверджуючими
Можна?
Да.
документами по старостинських округах.
Ми можемо, ми можемо, ну це вже я так, забігаючи наперед, з- скажімо так, із виробничої точки зору, зробити його в табличній формі.
Ну, да, я ж і кажу, дописати спеціальні документи. Да, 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 да.
Да, так.
Вказується, вказується кадастровий номер земельної ділянки, площа, е, цільове призначення земельної ділянки, е, реквізити договору, е, значить, е, чи там, наприклад, надання дозволу, чи затвердження проєкту, рішення сесії
Орендар, сплата.
Ну, на якій стадії просто це все і так далі, да.
таке-то. Ну да. Е, Потім, е, значить, реквізити договору, розмір орендної плати і сплата самої плати.
Ну, і, ста-, і старостат бажано.
Скільки фактично по, ну може, в принципі, там же ж кадастровий номер буде,
В розрізі старости.
А, ну, в принципі, да, воно ж по кадастру, то есть, ну, якось тоді в порядку.
то
І строчка, як використовується, що там
Да.
ну,
посіяно.
Обов'язково.
фактичний стан використання.
І там сіно фактично стан.
Ну, хорошо, так.
Примітки, примітки зробити, примітка, виорано,
Ні, ну примітка буде по-любому.
Ні,
Ні, ну це буде
травище чи що.
примітка, примітка буде, е,
комісійно. Уже нічого тут вірить. Треба по всіх ділянках подивимося, який там об'єм, і проїхати, і подивитися, і все буде нормально.
Фактичний стан використання.
примітка буде по, примітка буде по-любому, бо так як, ну, як на мене вже, то це вже Миколаївна задавала питання, Анатолій каже, що вже там були.
Так, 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 так.
Е, тобто, ну, комісія ще хотіла б е, теж е, отримати інформацію про, про заходи, які е, виникли з приводу, ну, двох ділянок, тобто шістнадцять гектарів це район об'їзної і дванадцять гектарів це Проценки, те, що у вас виникло.
Проценти, да.
Тобто е, тут вже, я так розумію, там були, вже в цих примітках у вас буде якась інформація. Ми б хотіли це отримати.
А взагалі, якщо ви були, яке ви рішення прийняли?
Так.
На виконкомі?
Ні, ну я діло в тім, що діло в тім, що я просто-напросто, ну, скажімо так, щоб не говорили, що вони там не були.
Комісію.
Ні, ну відверто.
Ні, ні, діло в тому, що ні.
Відверто, це
Ну рішення ж треба прописати і
Щоб ми знали.
Так, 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 так,
проголосувати.
Ні, для того, щоб
так.
Ні, ну все
виносити.
Рішення прописати і
рівно, так. Да.
Ні, якщо, якщо виносити питання, якщо виносити питання на комісію,
проголосувати. Якщо ми депутати самі верхні, а вони тоді будуть виконувати оце
Да.
я ж повинен, я ж повинен щось сказати, що так дійсно ця ділянка розорана і на ній
рішення. Не, не, не той, не переводьте тут те саме.
Все, все.
росте кукурудза.
Добре, тобто, дивіться, ну, е,
Да, давайте не будемо заговорювати, проголосуємо.
Повинен бути оцей весь об'єм, і тоді прийня- приймати можна рішення.
перше питання я зачитав, чи е, по, по першому питанню.
І все.
Я зачитав, тобто інформацію всі отримали. Чи перечитати ще раз?
Я самостійно приймати рішення такі не можу.
Ну, тобто, е, є пропозиція, е, ну, дане питання, да, проект рішення, цей проект, що я зачитав, погодити і направити на розгляд сесії Зіньківської міської ради.
Проект рішення тоді. Да, да.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Ну і друге питання, е, це питання е, лісопосадок, воно також виникло, ну, пошти е, спонтанно на попередньому засіданні, буквально, ну, два дні назад. Тобто один з наших депутатів, Яременко Олександр Іванович Стовблавець, підняв це питання з приводу орендної плати за лісопосадки. Він е, ну, відповідальний за підприємство, він дійсно до цього правильно ставиться і хороше, міцне підприємство, ну навіть зі слів його, йому даже е, ця орендна плата, ну, не зовсім підйомна. Він підняв питання про те, щоб е, знизити орендну плату за лісопосадки. Ну, тобто він пропонував в районі шести відсотків. Е, ну, я, на мою думку, я б сказав би, що це теж багато. Я пропоную три.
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 Е, ну, і з інформації з тієї, що я ознайомився.
Табличку на екран.
Не видно, що там написано.
Воно якось.
Ну,
Ні, ну я бачу, що лісосмуга.
Ні, ну от дивіться, по Ставківський зверху зразу один гектар.
це ті, що виготовлений вже, так?
Е, шість відсотків чотири, е,
Виготовлені, там кадастрові номера вже є, он пописані.
да, воно є кадастровий номер. шість відсотків це чотири тисячі, ну я закруглюю, дванадцять відсотків це, ну, вісім тисяч, це навіть, ну, крутіше,
Василь Миколаївич.
Ну, три, три відсотки і достатньо.
крутіше, крутіше, ніж Ілля.
Три відсотки і достатньо.
Ні, ну ми то розуміємо всі, це ж бюджет громади, але все рівно ж, ну, е, там питання в тому, що
Я розумію.
Але ж, Василь Миколаївич,
орендарю, щас я Василь докажу, орендарю за нею там, е, ну, згідно договорів, там за нею, ну, потрібно дуже доглядати. Во-первых, можна її відновлювати і так далі. Там дуже багато питань таких, що лягають на плечі орендаря.
Тобто на витрати, витрачати.
Да, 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 які вони безповоротні, тобто вони чисто йдуть на...
Так навіть шість відсотків це багато.
Ні, так я ж дивіться, да, то є, от, ну, хороша табличка, дійсно є з чим порівняти. Ну, шість відсотків чи чотири тисячі.
колеги, держава, коли розробляла цей закон, законотворець, він ставив якусь ціль. І ви ж знаєте, яка це, да? Це збереження лісопосадок, збереження.
Ну да, саме перше.
А ми в громадах рішили на цьому заробити кошти.
І ви бачите ж, е, виготовлено документа- документів небагато, і по договорів поки що немає.
Ні, це просто як приклад. Як приклад показав.
Ну, приклад, так же, я так розумію.
Да.
Ну, є по тому, да.
Щоб ви просто побачили, побачили, скажімо так,
Ну, правильно, правильно, Анатолій, да.
Що це виходить? Так, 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 для аналізу.
да, в грошовому, в грошовому виразі.
Да.
Ну, тобто, ознайомлено, то є думка, думка комісії, щоб ми по регламенту дійсно це є, я ж кажу, пропозиції, тобто у Олександра Івановича звучало шість, е, ваші пропозиції три.
Пропозиції, щоб внести.
Тобто
Вносьте дві пропозиції на голосування на сесію та і все. Хай депутати, хай депутати голосують, а що?
дві пропозиції шість і три, так? Да? Ну, тобто, якщо, ну, і я згідний, то і давайте внесемо дві пропозиції на, на розгляд сесії три і шість відсотків.
Да. Да, да, три шість
Да, да, давайте так.
Все добре.
відсотків, да.
Тоді е, є пропозиція, то есть, е, ставку орендної плати е, за земельні ділянки е, по підписаними лісосмугами погодити в розмірі трьох і шести відсотків і направити на розгляд сесії е, Зіньківської міської ради, тобто з двома цими цифрами ж проголосувати.
Да. А за які проголосує сесія, це вже таке питання.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Ну, я так розумію, різне є, нема. Дякую за роботу, до зустрічі на сесії.
Дякуємо.
Дякуємо.